Нарешті, 3 місяці по тому, я повертаюсь в Майнкрафт. При кожному заході в Майнкрафт цього говорю, але давно я тут не був. Всім привіт! З вами Давидко, і сьогодні ми нарешті продовжуємо грати в Майнкрафт. Новорічний випуск? <laughs> Ну як новорічний випуск? Це просто я підготувався, тому що у нас ж скоро, у нас ж грудень місяць. Ось тому я вирішив трохи підготуватися. Купив собі шапкочку, підготував собі оці от світилки, надіюсь, вам подобається, щоб створити таку от приємну атмосферу. І також ще атмосфера буде, тому що я зараз знімаю це відео в час ночі, тому <laughs> ну, зараз вдома в мене нікого немає, так що я можу себе комфортно почуватися. Тим часом, поки я вам все це трендю, тут жителі займаються якоюсь незаконною справою. Нагадаю вам, в минулої серії ми успішно здохли. <laughs> Ми успішно здохли в пеклі. Забратися до своїх речей я вже не зможу. Ну ось, варто мені було сказати, що я один вдома і можу знімати, як прийшла мама. І тепер мені прийдеться потихіше бути трохи. Ну добре, все одно я зможу зняти таке от приємне, майже АСМР відео. І да, як ви пам'ятаєте, минулого відео ми успішно і феєрично здохли від іфрітів, <laughs> коли намагалися добути палки цих от іфрітів на майбутнє. А так то я здох. Повертатися за речами вже сенсу немає, тому що вони надто далеко. Тому просто почнемо з самого початку. Да, я втратив 30 рівнів, да, я втратив меч класний, зачарований, і, можливо, ще пару речей, но... А ні, мій меч тут. Я думаю, я його втратив. Ну окей, ще ліпше. Є з чого починати. Я чомусь думав, що я його з собою взяв. Ну ладно. Поїхали тоді. Зараз бистренько зроблю собі набір стартовий. І можна вже продовжити щось робити. Тільки я посплю спочатку. Так, ну давайте. Так то в мене немає зараз виправдання, чому я так довго не знімав відео по Майнкрафту, та й взагалі не знімав відео по іграм, як Портал, або ще якісь. Просто зайнятий був сильно школою і всі справи, які з нею зв'язані. Доволі напряжено, але зараз в цей місяць має бути все бути спокійно, і можна розслабитись і поснімати для вас ролики. Ну і також ми з Тортіликом збираємося заводити ще одну колаборацію скоро. У нього на каналі має вийти. Очікуйте. Посилання, якщо що, на його канал буде в описі. А, так то да. Я вже зробив собі броню. А, у мене тут запасна була броня. Варто було подивитися, або я просто не помітив. Ну і добре. Значить, компас я беру, звісно, з собою. І їжа якась є. Я, по-моєму, залишав їжу. Ага, от. Візьму з собою частину всього цього.
Все, мені цього більше, чим хватить. Також беру з собою все це. От. Так. 5 хвилин минуло, я ще навіть не вийшов з дому. Так, добре. Зараз зроблю собі. У мене є. У мене немає. Добре, зараз тоді зроблю собі сокиру і лопату. Так, тепер треба собі щит зробити швиденько, якщо в мене є дерево для цього. До речі, коваль обладунки, мені з ним треба торгуватися. Хоча я, походу, вже з ним торгувався. Його треба прокачувати, вдруг він хороші мені предмети продасть. Масло масляне. Дерево в мене походу. А, ні, дерево достатньо. Але тільки на один щит треба потім піти поробити ліс. Мені здається, що гра якась надто голосна для мене. Я трохи скручу собі звук, щоб мене було чутно було, хоча б чуть-чуть. Не впевнений, чи я після цього відео ще буду колись знімати відео так пізно вночі. <laughs> Тому що я реально. І хоча я сам не сонний, але просто незручно трохи. Вдень набагато зручніше. Ніхто не мішає. І всі справи. А так от поступив і все, тепер жалію. Ну і добре. Поїхали добути трохи дерева з нашого саду, так скажемо, щоб у нас було в запасі. Щоб я потім не мучився довго перед початком. Якщо знадобиться покрафтити щось дерев'яне. Не чесно, я не впевнений, що я хочу в цій серії зробити. Ніби вернутися хочеться туди і набити <laughs> морду цим всім іфрітам, но все одно це небезпечно там повертатися. Якщо я там здох з непоганим обладнанням, то з цим от обладнанням, я думаю, так само, з такою самою швидкістю здохну. Тому, я думаю, ризикувати поки що не варто. Я думаю, сьогодні можна піти в шахту просто покопати. Саме найпростіше, що можна зробити в час ночі. Рівно стак добув. І хоча я не все дерево добув, ну, нормально буде у нас така от експозиція. <laughs> Майже добути дерево. Поїхали тоді сюди. А потім йдемо, напевно, що в шахти. Напевно, що мою стару шахту продовжити її копати. Щоб нарешті знайти ще більше алмазів. Причому в мене от є своє кайло на удачу. Так, добули. Давай я факели ще собі зроблю. Благо вугілля мене достатньо. Хоча всього лише стак, все одно достатньо. 29 факелів мені точно не хватить, мені треба ще більше. Більше факелів. Ну, це от може хватити. Во, достатньо. Правда, занадто багато потратив. Ну добре. Ми зараз йдемо на чисто, щоб добути собі пару ресурсів, а то в мене вже все кінчається. Я не говорю не тільки про діаманти, а просто про все. Я, напевно, що також ще візьму це, от, щоб копати просто камені. Цим кайлом буду добувати тільки руду. А, бляха. Шкода, звісно, що я отримав 30 рівнів, а потім їх просрав. Ну, з ким не буває. Неудачі стаються. Так, ще треба відра води взяти. Візьму ще одне, тому що я завжди з собою два беру. Підемо.
Ну, це трохи не криво, це трохи нерівно зроблено. Почекай. Що ж таке? Зберись, Давид, що ти промахуєшся. Я не сплю. <laughs> Серйозно, я не сплю. Поїхали тоді. Думаю, та ні, думаю, нічого не забув. Тут в цій шахті я давно не був, так що можна продовжити її копати далі. Поїхали. І да, я з собою взяв цей супер-пупер меч. Ну, а чому ні? Як самооборона підійде. Так то мені нічого розказати про те, чим я, типу, займався в проміжках між відео. Серйозно, я з собою займався там спортом, школою та всім, чим можна, серйозно, але не відео. Мені не було до відео тоді, реально. Я надіюсь, ви не ображаєтесь. Я надіюсь, ви нормально до цього ставитеся. Ну і можете дивитися інших поки що, я не ображусь. Ну, знаєш, було б приємно, якщо якби щось непросте сталося за цю серію, а то просто, якщо нічого особливо не станеться, то я просто піду в шахту, добуду там, ну, багато ресурсів, вернусь і все. Я не хотів би просто довго затримуватись тут. Я впевнений, що от як тільки вернусь з шахти, буде вже 30 хвилин відео тривати. І це, ну, трохи не доїдає, що так швидко час пливе під час зйомок. Ну, мінус 10 висота, що можна як мінімум 40 блоків прокопати. Або ми могли би вернутися трохи наверх і там продовжити ту печеру, яку я обслідував вже. Ну там ще є продовження. Як я обіцяв, по-моєму, то ли в четвертій серії, то ли в п'ятій. Ні, це було, по-моєму, в четвертій, в третій серії я обіцяв вернутися туди. І от на восьму серію я нарешті туди повертаюся. Ну, поїхали, поїхали. Також недалеко в тому кар'єрі в селищі теж є печера, яку я не обслідував ні разу. Треба туди навіститись. А, можна ще добути тут досвід, поки ми тут. Що круто. Невже я тут не був? Тут факелів ні одного факела не стоїть, я не вірю, що я тут не був. І ні одного моста не зустрів. Це якось доволі підозріло. Поки що. 12 вугля. Ну, 12 <laughs> вугілля. А маю на увазі 12 заліза я добув. Да, з удачі один не так часто падає, але все одно подвійно іноді падає залізо. І це приємний бонус. Але треба нам понижче опускатися. Навіть не зашипів. Цікава тактика проти цих от зелених огурчиків. Ну нижче нам ця печера не дозволяє опускатися. Ну окей. Ми, походу, тут уже були в цій частині. Да, я це пам'ятаю. Тут виривався. Ну а тут ми ще не були. Зменшив трохи світло. Да, мене погірше трохи буде видно, но, блях, мені тоді хоча б в очі не буде світити, а то вже боляче трохи.
Ні музики, ні нічого. Щось дивне. Ну от монстр нарешті з'явився. Там внизу що ще освітлення, треба туди не мститися. О, redstone. Ні, давно не бачив такого редстоуна, який прямо на поверхні. В нових версіях, тому що в нових версіях він загалом на низу, на мінусовому вже рівні попадається. Так що це доволі рідкість. Це як алмази. Алмази тут, діаманти тут теж появляються, ну, на цьому, на камені, на фоні каменю. Набагато рідше, ніж на кругляку глибосланцевому. Хоча це вже було стандартом роками. Я думаю, вже десь пару років точно. Ну, з якого року там існує ця от версія? 1.18.2. Я поняв, я нарешті кажу, на якій версії я зараз граю, на 1.18.2. Це моє виживання зараз. Да, доволі застаріле, але, бляха, що поробиш. Вже почав, прийдеться пройти. Та й, бляха, воно не таке старе, як ви думаєте. Тут вже, я думаю, тут вже є Варден. Це от ваш. Тут є вже ось підземні світи на мінус 50 блоків вниз від бедроку. Від колишнього рівня бедроку. Так що не бійтесь, все це окей. Надіюсь, що я вернуся назад живим. Я точно тут не потеряюсь. Просто єдина проблема — це вижити. Єдина задача — це вижити тут. Так, тут понадобиться моє відро води. Ось тут лава. Вся, і вони, і її вся затухла. Прикольно. Яка це висота? А, бляха, в мене ж тут написано. 30, мінус 35. Я думаю, вже має достатньо буде для діамантів, щоб я їх знайшов. Ну, давай шукати. Це діамантове кайло у мене ще з другої серії, <laughs> якщо що. Я їм так не часто користуюсь, що капець. Це, до речі, шахта. Ми тут були, я так поняв. Тому що тут факели стоять уже. Да, я вже тут ходив. Ну, можливо, я ще не дослідив її до кінця. Можна подивитися. Да, тут, наприклад, не ходив. Ні, тут тупик. Можливо, я не перевіряю ці місця, тому що тут ні хрена немає. Я забрав всі факели. Тут треба блокувати ці місця, такі місця пусті блоками, щоб більше туди випадково ніколи не піти. Золоце. Золото теж понадобиться для трейду з піглінами. Оце от піка. Там теж факели стоять уже, значить я був вже там. Я думав, він ваншотав раніше скелетів цей мій меч. Щось він мене підводить. Ну ладно, він мене підводить, я жартую. Він нормальний меч. Дуже сильно класний меч. От музика нарешті. Висячі рельси, як вчасно. <laughs> Ми саме їх і шукали. Також ми знайшли оцю аметистову фігню. Ми тут теж були, пам'ятаю. Глибини бігу. Так, я тут був. Можна знову ж таки добути пару кристалів оцих от на пам'ять. Або щоб зробити це тоноване скло.
Так, підемо тоді далі, якщо є куди далі йти. Наприклад, сюди. Oh my. Як перспективно це виглядає. <laughs> Давай тут походимо тоді перед кінцем, ну, перед тим, як я вернусь додому. Oh my. Бляха, скільки тут пік. Приземлився на одну випадку, та й все, здох. Доволі було б неприємно, якби це реально сталося. Ну, от як тільки що зараз. Але серйозно, ні одного діаманта немає? Я в шоці. От видніється ця от наша діамант, ну, аметистова фігня. Ну, золото я поки що не наблюдаю. Мене чуть не підірвав кріпер. Я його бачив, але я забув трохи про нього. А алмазів, ну, точніше, діамантів я тут не наблюдаю. І мене тут а, так, в мене ж з самого початку зума не було. По якійсь причині. Ну, окей. Буду виносити поки що кріперів отут, от, щоб вони нам не заважали. Спасибі, що здох вчасно. Вже 22 хвилини знімаємо. Так от швидко пройшли 20 хвилин. Навіть ні одного діаманта не знайшли. Трохи сумно. Хоча ми вже, ну, майже на дні самого світу. І ні одного діаманта ще не знайшли. Як так? Хоча, знаєш, дуже можливо, хоча зі мною такого ніколи не ставалося, але я, можливо, його просто пропустив. Діамант уже. Якщо ти його помітив, а я його не помітив, сміло пиши в коментарях. Ну, це прямо на поверхні йде. Так. Дивимося. Спавнер. Ну, чому ні? Корисні речі можуть тут бути. Ай, бляха, ще діти. Діти! Відстаньте, діти. Та бляха, звідки ви проходите? Розумієш, що тут. Ладно, я це і зламаю, мені він тут не потрібен. Кістки, пшениця. Так, давай все візьмемо, все потрібно колись буде. І вже повний інвентар. Клас. Я кладу сюди це от. Та й гнилу плоть теж. Нафіг не потрібно, ну і кальцит. Не буду такий камінь збирати собі. Вау. <laughs> Яке продовження печери. А, так то да. Скудненько виглядає трохи печера. Хоча вже мінус 50 висота. І ніхрена не знайшли. Ще нижче опускається, але, як ви поняли, діамантів нуль. Золото тільки є. Та от продовження ще перспективне є. Ну давай проходимо. Ні, продовження не дуже перспективно оказалось. Хотілося б хоча б один знайти діамант перед тим, як піти. Але, походу, доля вирішила по-іншому поступити зі мною. І не дати мені один діамант. Ну, чесно.
Немає ні хрена. Ні хрена не знаходиться. Це доволі обідно. Я знаєте, я взагалі в цей же ж час зняти відео і по порталу. Враховуючи те, що нам взагалі там трохи залишилось пройти, пару рівнів всього лиш. Але, ну, мене попросили тільки одне зняти. Ну, я це і зроблю. Так більше не можна робити. Замітка для себе. Я так поняв, я всюди вже обшукав. Там ще кімната є, да, але... Ну, точніше, печера, продовження печери є ще, але його шукати так неохота. Дай будемо чесно, ми знайдемо собі колись діаманти. Але, походу, не сьогодні. Ну і окей. Я думаю, можна вже викапуватись. Хоча ні, не тут. Я не хочу ще більше часу лишнього потратити. Піднімемося якомога вище. Ось сюди, окей. І почнемо будуватися вверх. Да, і отак от уже цілу хвилину <laughs> викапуюсь наверх. Ну, зараз ми виберемося наверх скоро. Скоро, доволі скоро. І так, хоча ми ні одного діаманта не знайшли, все одно доволі до хрена чого не збирали. Взагалі не до хрена, <laughs> чесно, навіть стаку заліза немає. Позор. <laughs> Можливо, можемо потрейдитись з цими, з селянинами, які ми спеціально прокачували. Тоже ідейка, якщо у нас час є, то чому ні? Лава булькотить? Де це? Наді мною? Я надію, що... А хоча показує, що наді мною. Мені трохи страшно вже копати вверх. Що звук в мене якийсь в наушниках сухий. Не знаю чому. Типу, не чутно повністю гру, як раніше було. Я такого звуку не пам'ятаю в Майнкрафті. Хоча, можливо, мені може просто... Можливо, здається просто. Нарешті земля. І вже день. Ясний день на дворі. І <laughs> ми недалеко від того місця, там, де ми в той раз викопались. Іронічно. Можна це на траву посадити? Не знав, не знав. Подивимося, як там наша ферма робиться. Вже все виросло, звісно, за 3 місяці майже все виросло. І вже 30 хвилин, до речі, знімаю. Пам, все. Давай тоді все виростимо, якщо можна. Ось ця от картопля вже виросла. Ця морква. І оця от морква. Все, окей. Поїхали здамо це наш склад.
Ми нарешті добрались додому, зараз буду складувати всі речі. І да, знаю, мене деякі, можливо, я неправильно зараз ставлю, але це вже все одно. <laughs> Чесно, все одно. Нічого страшного з цього не станеться. А, мідь треба викидувати завжди. Головне правило Майнкрафту — викидуй мідь. Тому що вона тут не потрібна. Окей. Треба побільше тут вугілля. Я не знайшов ні одного вугілля, серйозно? Капець. <laughs> Ну, наступний раз треба просто старатися побільше. То це був такий славенький похід в шахту. Хотілося б на цьому завершувати, але хотілося б ще також щось робити ще. Але що? Торгуватися з жителями особливо нічим. Ну, якщо можна, якщо ви не проти, ну, я надію, що ви не проти, я міг би за кадром, тобто без запису трохи пограти, назбирати ресурсів, тобто не збирати ресурсів багато і підготуватися знову до походу в Нідерланди. Ну, або ще кудись. Тому що в нас ще ж є картограф десь тут мав бути. Або не ці. Ні, в мене є картографічні столи, я міг би зробити тут картографів. І ми могли б відправитись на пошуки якихось данжів. Тоже було б цікаво. Правда, деякі з них, можливо, будуть дуже далеко. Ну, але ми подивимося в майбутніх серіях. Надіюсь, вони ще в цьому місяці, я їх ще в цьому місяці буду знімати. Я думаю, що я буду ще їх знімати. А так то да. Я думаю, зараз вже будемо закінчувати на цьому. 33 хвилини. Як вони непомітно минули ці 33 хвилини, чесно вам скажу. Ну, але так то да. Я думаю, вже зустрінемося через, я надіюсь, в максимально гіршому через місяць, а в найліпшому, я думаю, через пару днів. Якщо я от зберуся силами і буду знімати відео частіше, коли як мене тільки буде змога. Тому що в мене нарешті з'явилося місце на комп'ютері для своїх відео. Тому так, я в змозі. Але так то да. Я думаю, на цьому вже буду завершувати. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім капу.